Понеділок, дев'ятого лютого, був насичений активними подіями для нашого Золочева. Ще вранці містом розгулювали невідомі молодики у балаклавах на чолі із золочів'янином Ярославом Токарем. Хто ж саме намагається дестабілізувати ситуацію у місті і кому вигідно посіяти ворожнечу між золочів'янами, стало відомо уже ввечері цього дня під стінами міської ради. Детальніше про це розмовляємо із міським головою Золочева Ігорем Гриньківим. Відомо, що дев'ятого лютого до вас навідались представники правого сектора. Розкажіть детальніше, будь ласка, що вони від вас хотіли?
Ну, це була вже поспіль друга моя зустріч із представниками правого сектора. Перший раз їх було двоє, і ми обговорювали, чи має можливість міська рада надавати допомогу військовому формуванню від правого сектора. Я намагався з'ясувати, чи є у цих військових формуваннях мешканці нашого міста. Виявляється, що ні, таких немає. Чи є мешканці нашого району? Виявляється, ні, також таких немає. Ну, зрозуміло, знаю думку золочів'ян. Допомагаємо в першу чергу своїм, нашим військовослужбовцям. Через те з питанням надання їм допомоги не вийшло. Сьогодні вони, власне, вдруге прийшли сюди у міську раду. Ну, правда, їх було, ну, доволі чисельно. Їх було понад десять, десять чи п'ятнадцять чоловік. Мене здивувало те, ну, перше, що прийшли без попередження. В мене сьогодні не був прийомний день. Друге, що з-поміж золочів'ян був лише один. Це Ярослав Токар, підприємець, ми його знаємо всі. Ось, всі інші не золочів'яни, перемишлянці, львів'яни чи може де-інде, але не золочів'яни. Лише двоє з них, Токар і один з перемишлян, пан Богдан, то були без маски чорної, без балаклави. Всі інші прийшли у орган місцевого самоврядування у масках.
Ну, власне, так дивно, знаєте, прийшли щось обговорювати, вирішувати, але в масках. Для чого ховати лице, якщо ти маєш ясні помисли, якщо ти хочеш щось вирішити у раді? Ну, чи може з метою щось пострахати, чи як. Ну, власне, мене стурбувало і те, що на короткий період часу був заблокований мій кабінет. Ну, це, звичайно, викликало таке природнє обурення. Місто нашої розмови з представниками правого сектору я зрозумів, що до роботи Золочівської міської ради у них немає, ну, жодних застережень. Працюємо ми добре, це очевидно. Єдине, що сьогодні турбує, це збройне формування, що їм потрібна допомога. Навіть сьогодні, перебуваючи тут у Золочеві, вони потребували харчування, просили, щоб я дав обід у кафе «Равелін». Ну, шкодую, що не зміг цього зробити, тому що там сьогодні вихідний, бо за інших обставин попросив би дружину, хай би вона пригостила представників правого сектору.
Історія мала продовження в цей день. Що відбувалося під кінець робочого дня під стінами міської ради?
Ще до обіду разом із правим сектором до мене завітали представники від самооборони. І, власне, вже ближче до кінця робочого дня вони привезли до входу в ратушу автомобільні шини, заскладували їх і частково перекрили, заблокували рух у ратушу. Нагадаю, що це був кінець робочого дня і люди поверталися повз міську раду з роботи. Відповідно, багато людей зупинилися і висловлювали своє обурення тим, що бачили. Я чув, як в адресу самооборони вигукували «Ганьба самообороні, руки геть від міської ради». Що спричинило таку реакцію золочівчан? Ну, очевидно, все-таки, що самооборона взяла на себе роль того, хто вирішує, хто має управляти нашим містом. Я нагадаю, що в дві тисячі десятому році мене не самооборона обирали, мене обирала Золочівська громада. Відповідно, я під, підзвітний Золочівській громаді і е, намагаюся свою роботу робити добре.
Що, на вашу думку, стало причиною таких активних дій правого сектора та місцевої самооборони?
Знаєте, на черговому засіданні Львівського регіонального відділення Асоціації міст України, котре відбувалось минулого тижня, всі міські голови говорили про подібну ситуацію у кожному з міст. Дуже активно почали себе поводити представники усіх політичних партій. Ну, очевидно, слід сказати, що цього дві тисячі п'ятнадцятого року будуть відбуватись місцеві вибори.
Ще вибори не оголошені, ще голова Верховної Ради лише оголосив про створення робочої групи по вдосконаленню виборчого законодавства, а де-факто вибори вже у нас відбуваються. Кожен вже себе бачить депутатом міських рад, кожен себе вже бачить головою міської ради. І через те, очевидно, ну, така пристальна увага сьогодні до е, діючих міських голів. Е, сьогодні є така активність представників громадських організацій та політичних партій. Ну, від себе ще скажу, що, знаєте, на шляху до розвитку громадянського суспільства ми неодмінно зіткнулися з проблемою формування органів місцевого самоврядування. Я, як і кожен мешканець міста, хотів би, щоб його інтереси у Раді представляли, ну, моральні авторитети, фахівці, котрі дбають про розвиток міст, котрі дбають про інтереси місцевого населення. Натомість, якщо повертатися до попередніх місцевих виборів, то нагадаю, що ми мали змішану виборчу систему і п'ятдесят відсотків депутатських мандатів у міських радах, районних радах, обласних радах отримали у нас представники що політичних партій за списками. Відповідно, багато хто з них так донині не зрозумів, що вони прийшли у ради служити громадам, служити людям, творити тут добро, а не служити своїм партійним лідерчукам. Через те сьогодні маємо протистояння у радах по всій області, і не тільки по нашій області. Бачимо, що в новинах відбувається по Україні. Ну, але е, якщо повертатися до того, кого обрали на сході України, е, у місцеві ради е, прийшли здебільшого комуністи та е, регіонали. На е, західних, на теренах західних областей, тут у нас е, здебільшого е, представники «Свободи», БЮТу. Кому вигідний конфлікт на Львівщині? Кому вигідний конфлікт у нас в Золочеві? Невже це сьогодні є насущне, невідкладне, саме-саме таке, котре потрібно вирішувати? Ну, ми не можемо сьогодні не говорити про війну на Сході. Ми не можемо говорити про фактор Росії, котра сьогодні дає на розпалювання ворожнечі в Україні і живу силу, і озброєння, і кошти. Кошти на розпалю-, на розпалювання міжконфесійної, міжнаціональної, міжпартійної ворожнечі. То кому робимо добре, якщо починаємо один другого хапати за чуба і тут намагатися з'ясовувати стосунки? Будемо бити один одного, нам і ворога не треба.
Спекуляцію на темі війни, на темі АТО. Знаєте, хай прикладом у тому будуть окремі наші земляки. От не можу не згадати Тараса Кармазина, депутата Сасівської сільської ради, котрий без, зай... без зайвого галасу, отримавши повістку, пішов воювати на схід. Не можу не згадати єдиного з-поміж депутатів районної ради Андрія Піку, котрий без повістки прийшов на військкомат і зголосився бути добровольцем, і вже втретє сьогодні він на Луганщині боронить наші українські інтереси. Не галасують про тему АТО військовослужбовці нашого навчального центру Рембату. Ці воїни мають моральне право говорити про АТО. Ніхто інший. Зупинімося то. Звертаюсь до усіх політичних партій, громадських організацій. Задля загального блага громади, держави сьогодні всі маємо об'єднатися. На цей рік заплановано багато ще зробити добрих справ. Вибори аж на осінь. Маємо складну фінансову ситуацію. Бачимо, який курс валюти, і не знаємо, направду, чи будуть мати бажання працювати з нами підрядні організації, бо треба кошти, щоб виконувати роботи, а курс долара так стрімко росте, що не знаю, чи будемо за тим встигати. Ми сьогодні маємо проблеми і в утриманні дитячих дошкільних закладів. Ми сьогодні думаємо, чи зберемо кошти для наповнення міського бюджету. А ще нам, якщо будемо ворогувати, то гарантовано успіху не буде. Отже, відкинути ненависть, відкинути ворожнечу, об'єднатися для загального результату. Прийде час виборів, будемо говорити, будемо робити круглі столи, будемо робити діалоги для того, щоб громада. Отже, підсумовуючи мною сказане, я сьогодні ще раз повторно звертаюся до представників усіх політичних партій та громадських організацій на теренах нашого міста та району. Давайте об'єднаємося задля розвитку нашого міста. Тих чотири роки, що нам багато так вдалося зробити, це і був результат нашої єдності, нашої турботи, правдивої турботи про золочів'ян. Тільки конкретними справами сьогодні можна вимірювати рівень порядності та патріотизму. Давайте відкинемо оце протистояння, відкинемо ненависть, бо воно роз'єднує, а знайдемо ті речі, котрі зуміють нас об'єднати. Любов до нашого міста, любов до нашої України.
Олю.